А давайте перемістимось вперед на десять років. Що буде з вами через десять років? Що зараз відбувається? Ви далі перете людям шмать?
М-м.
А що робите?
Прив'язана до дерева у лісі.
А чому ви прив'язані до дерева?
Не знаю.
А хто вас прив'язав? А ви та сама жінка, що була, чи вже друга? Та, що прала лахи?
Може, вже й ні.
Угу. А давайте на декілька днів повернемось назад і подивимось, чому вас прив'язали. Стискайте час. Один, два, три. Що сталося? Чому вас прив'язали? Хто вас прив'язав?
Я щось мала, я щось знала,
Що ви знали?
якусь інформацію,
Угу. А яку інформацію ви знали?
яка могла нашкодити тим людям, що мене прив'язали.
А що то за люди були? Ви бачите тих людей? Ви їх знаєте?
Я тільки бачу, як вже якби на ефірі самі капелюх, якісь два чоловіки
Угу. А давайте повернемось ще на один день назад. Що було ще на один день? Що то за чоловіки? Один, два, три. Де ви зараз знаходитесь?
на вулиці. Вони щось хотіли купити, але я їм не продала.
Ага, ви щось продавали, так?
Якийсь конфлікт получався.
Угу. А через що був конфлікт?
Якийсь папір, якийсь лист.
Угу. Може, вони ваше житло хочуть забрати? Чи, чи якесь майно?
Ні, то чийсь лист.
А ви маєте в руках той лист?
Та я маю.
А давайте відкриємо.
М?
Відкриємо той лист, почитаємо, що то таке. Можете почитати, що там пише?
Там якісь каляки-маляки, я їх не розумію.
Ага. Давайте, можливо, ще на один день повернемось назад. Назад, щоб ми знали, що то за чоловіки і за що вони вас прив'язали. Один, два, три.
Що зараз бачите?
Я в якійсь хатині думаю, де сховати листа.
Угу. А чий то лист? Кому він був написаний?
Якійсь багатій пані, я їй маю то передати.
Ага. Ну, і ви їй передали той лист?
Ну ні, бо ті хлопи в мене забрали і мене прив'язали, лишили у лісі, щоб мене вовки сожрали.
Ага. Ага, вони вас лишили в лісі. А давайте повернемось до того місця, де вас прив'язали. Один, два, три.
Ну, я вже там.
Ви вже прив'язані?
М.
Ну, а ви не спи-, ви не кричите, бо там поможіть або ще щось.
Не кричу, бо я розумію, що криком може навпаки прибіжить якийсь вовк або ведмідь, яка зараза.
Ага.
Я волію бути ти. Ой, у мене закнебльований рот, щоб я не кричала.
Ага, зак... Ага. Давайте просунемося на, наприклад, на один день вперед. Що з вами сталося? Може, вас хтось розв'язав? Один, два, три. Що сталося?
Я майже без сил і, і... але ще прив'язана.
Але ви ще жива, так?
М.
А давайте ще на один день вперед. Що буде? Один, два, три.
Ну, виходить, що я так і там і, і віддала душу.
Угу. І ви бачите себе збоку, так?
Так.